До Дня українського добровольця патріотичний квіз «За покликом серця» провів вчора Центр молодіжних ініціатив. Інтелектуальний конкурс організували для лідерів учнівського самоврядування, представників 8 навчальних закладів Кам'янського. Підтримати учасників та привітати переможців інтелектуальної гри на захід завітав очільник міста.
Квіз складався з 5 раундів, у кожному по 10 запитань про історію, мову, персоналії і навіть українські пісні.
Цікаво було та інформаційно, узнав багато нового. Або навіть згадав те, що і так знав. Іноді просто плутали деякі слова. Типу, ми з самого початку ми знали, що це, але заплутались. Хвилювання та подібне. Так дуже прикольно, цікаво.
Мета заходу – у цікавому та ігровому форматі долучити молодь до вивчення української культури та історії, а також разом відзначити День українського добровольця.
Треба не забувати про такі важливі свята і треба розвиватися надалі. Враження дуже неймовірні. У нас було 5 раундів і треба було давати різні відповіді. Наприклад, у перших двох раундах треба було брати тестові відповіді А, Б, В, Г. Потім треба було вже записувати відповіді та давати якісь інші варіанти.
Ми розуміємо, що в умовах війни дуже важливо не забувати про історію, не забувати про людей, які відіграли дуже значну роль в цій історії. Ось тому сьогодні Центр молодіжних ініціатив за підтримки міського голови організував такий патріотичний захід. Вдячні міській владі за підтримку нас в таких проєктах і будемо далі намагатися впроваджувати і робити ще більше таких патріотичних заходів.
Це дає можливість вам розширити ваші знання з історії України, з нашої мови, культури. Дякую, що ви цікавитесь такими важливими патріотичними речами. Я впевнений, що майбутнє нашої країни і міста в надійних руках. Я хочу також подякувати нашому Центру молодіжних ініціатив за проведення цієї акції і побажати всім миру та перемоги.
Переможцями гри стала команда 13-го ліцею. Учасники зізнаються, все завдяки їх вчителям.
А в нас всі учителя класні, і учні намагаються щось вивчати нове завжди, тому в нас є знання. Мені сподобалося. Це як додаткова комунікація з людьми, плюс досвід, ну і нові знання.